На лимані в Одеській області білі чаплі вивели пташенят, тузлівські лимани з пернатим поповненням. Малі білі чаплі або малі чепури вивели пташенят на берегах лиману Шагани в Одеській області. Торік чаплям не вдалося вивести чисельне потомство через війну, розповів співробітник Національного природного парку Тузлівські лимани, доктор біологічних наук Іван Русєв. Селиться мала біла чапля в нашому парку колонією. Гнізда будує на деревах. За словами вченого, зараз чаплі активно готують пташенят до зимової міграції до Африки, тому вони мають навчити малюків полювати на рибу. Тут вони можуть поживитися рибою атериною. На відміну від багатьох інших чапель, мала чепура при добуванні їжі дуже рухлива, метушлива, завжди бродить, наздоганяє видобуток і тільки як виняток чатує на жертву. Природа дивовижна. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.